Дуже дякую Ваша честь за можливість виступити, висловити свою позицію і аргументацію щодо свого рішення взяти на поруки справжнього героя, воїна, захисника України, громадянина з великої літери Романа Черніга. Звичайно, для мене як для п'ятого президента України, як до лідера парламентської фракції і партії. Як до одного з найбільших благодійників, які допомагають армії, це крайня справа зараз стояти в суді. Кожен тиждень я на фронті і вважаю, що і я, і моя команда, і пан Роман мають бути на фронті і боронити державу. Але внаслідок діяльності влади і за її завданням прокурорської кліки. Ми вимушені сьогодні займатися і бути тут. Для чого? Два ключових питання: це правда і справедливість. Правда, тому що має закінчитись потоки брехні, які влада виливалися на Романа Чадинського. І коли я кажу про те, що я беру на поруки то немає в Україні або в світі людини, яка більше зацікавлена в тому, щоб був відкритий правдивий, справедливий процес в рамках європейських принципів верховенства права і довести правду не тільки про невинуватість війни, а й про мотивацію влади, для чого вона це все затіла. Ваша честь, зараз нас дивляться мільйони людей. Давно не було такої уваги, яка прикута до цього процесу. І просто прийміть від мене співчуття, це не легка справа. Але я в вас вірю. І мільйони людей, які дивляться, вони теж мають право на право. І зрозуміти мотивацію, самі зрозуміти, без нав'язування єдиним марафоном. Мотивація влади складається з двох частин. Це помста, помста Червінському і страх, бо вони його бояться. І я звертаюся до вас, ваша честь, щоб об'єктивність, неупередженість дозволила вам категорично відмовити відмовитись слідства і прокуратури. В застосуванні запобіжного заходу. Хочу наголосити, що моє рішення є абсолютно свідомим, бо я знаю Червінського з 2014 року. І як п'ятий президент і як Верховний Говнокомандувач я можу лише частково розкрити ті завдання, які за пропозиції міністра оборони головного. Управління розвідки Служби безпеки України ставились перед цією героїчною особою найкращим, я стверджую, в Україні спецназором, найкращим розвідником, і ту роль і місію, яку Роман Червінський відіграв укріплення обороноздатності держави при вирішенні надзвичайно важливих стратегічних операцій з 2014 року. А це була і ліквідація. Справжніх ворогів України за лінії фронта і наповнення, до речі, обмінного фонду. Які, до речі, я вчора категорично назджуюся, що ваша група викрадала зрадників. Ви просто наводили переконливі аргументи, щоб вони приєдналися до вас, були доставлені в в'язниці України і потім предстали перед судом з України. І от зараз, замість того, щоб судити зрадників. Щоб судити загарбників, на жаль, влада намагається судити Червіську. Я жодної секунди Ваша честь, не коливався, коли почув рішення про 9 мільйонну заставу, яка пролунала з Кропівницького, бо я знаю рівень життя Романа. В нього немає. Реально, не те, що 9 мільйонів, в нього немає грошей для забезпечення родини. І для того, щоб не втрачати жодної години, я прийняв рішення, зі своєю дружиною, бо це кошти родини, з благодійного поводу перерахувати всі 9 мільйонів для того, щоб ми жодної секунди не чекали. І я розумію вашу честь через наслідки, якщо не дай Боже. Це була би не брехня, а правда прокурорів, якби е, Роман намагався якось уникнути справедливого світу. 9 мільйонів тоді будуть перераховані до того держави. Я свідомо гарантую те, щоб більше людини, яка зацікавлена в справедливому, чесному і неупередженому розгляді, для того, щоб мільйони людей, які нас зараз дивляться, дізналися правду, є ваша ваша чесність. Тому я. Закликаю, перше, всі, хто зараз нас дивляться і хто подивиться пізніше. Не знижайте, будь ласка, увагу до цього процесу. Тобто саме ваша активна позиція допоможе встановити принципи верховенства права і встановити право, встановити справедливість. Ваша честь, я прошу прийняти моє ходатайство про те, щоб взяти на поруки і прийняти рішення і сьогоднішньому засіданні відпустити. Червінського задоволю. Тому що позавчора і вчора вся країна святкувала ваша честь Червінський навод. І сьогодні ранком вони стикнулися з шоком, так чекають. А його знову намагаються запотовити заграти. Так де ж справедливий? Не вдалося в Катівницькому, вони сподіваються на Шевченківський суд. Ваша честь. Давайте їх розчергнути. Давайте ми приймемо справедливе і правильне рішення. І Я запевняю, вас, вам буде плескати не тільки Україна. Слава Україні! Якщо є якісь питання, я готовлю відповісти. Можна є показати? Ні, є попав Ув'язку з заявою, чи пан Петро Олексійович зрозумів, який запобіжний захист ми намагаємося брати. Ми не намагаємося проторити заграти. Я сподіваюсь, я видам себе необізнано і сподіваюсь, якщо ви виходите з справедливості, ви просите в суду особисті зобов'язання. Я б гадав? Так. Прокуратура змінює свої заяви. І переходить до особисто. Ваша заява розглядається в межах кримінального провадження, якому на постійному питання провання до відповідного дороги на Але він майже півтора роки провів за заграти. Безперечно ваші питання. Ні, більше немає. Я нічого це ставлю. я не позивувала програму. Пане Олексійович, чи обізнані виріз з матеріалами кримінального провадження, саме в чому звинувачується? Так, я обізнаний. Я думаю, що вони не повні. Бо мене в першу чергу цікавить то, хто ліквідував пана Штанько Іван. Шановні панові прокурори, краще до цін залексійович, в мене питання, чи ви розумієте, що на теперішній час виначе військово повинно заводити Після призначення судового розвитку, При цьому на теперішній час він звинувачується у корупційному кримінальному право загальної кримінальної спрямованості. Це не корупційні злочин. Справа в тому, що я не є адвокатом, в тому числі не є адвокатом пана Чебліця. Я маю юридичну освіту, я кандидат юридичного наук. І єдине, про що я звернувся до е, головуючого судді, це право на справедливий, чесний і неупереджений суд. Не а для вашої інформації я хочу сказати, що з тої інформації, що я маю, е, ваші ізмашлізми стосовно спроби звинуватити Червінського, навіть ви, в вашій статті, там немає жодної ознаки корупції. Бо диспозиція статті, якщо ви знаєте, що це таке, корупційне місце. Чи я правий колеги? Чи я правий, пане пропоненту? От, будь ласка, тоді дайте можливість, не обмежуйте право на захист пана Черніску. Дайте можливість. Дайте дуже дякую. Дайте можливість захищатися відкритому, прозорому, чесному і неупередженому судовому процесі. Це єдине, чого я вимагаю.